Рим. Греція. Всі демократії зазнають краху, тому що люди ахуєнно тупі.
All democracies fail because people are fucking stupid.
Але якщо розтрощити маси, хто будуватиме твої пам'ятники, хто казатиме про твою скверну?
But if you crush the masses, who builds your monuments? Who tongues your taint?
Ні, народ.
People will tear it apart themselves.
Народ його сам розірве. Тобі просто треба його трішечки підштовхнути.
You just gotta nudge them a little.
Коли в тебе з'явиться можливість напасти, будь тим, хто врятує ситуацію.
Then you get to swoop in, be the one saving it.
Типу як Цезарь, як Цезарь.
Like
От чортяка, ні!
Хто хоче, щоб йому розчавили яйця?
Я. Твоя команда, нагадай мені, яке в них кодове ім'я? Хлопаки! Уф, хто придумав таку хуйню? Хлопаки! Четвертий сезон! Незабаром! В озвучці Колодій трейлерів.